В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання для нас є настільки зрозумілим, що, здається, не потрібно виголошувати ніякої проповіді, ніякого слова. Це Євангеліє воістину є Євангелієм свободи, тому що Ісус Христос каже нам, якими повинні бути ми для того, щоби визволитись від обставин, які оточують нас в житті. Всі ми прекрасно розуміємо, що залежимо від цих обставин. І здавалося б, так просто виконати все те, що каже Господь наш Ісус Христос, повчаючи нас через ці євангельські розповіді. Але разом з тим дуже важко людині бути людиною свободи, бо вільною є не та людина, яка за зовнішніх чисто суспільних обставин звільняється від одних речей і залежності, але попадає в іншу. Це є те, що називається земним. Ми можемо сьогодні сказати, що ми є люди вільні, українці є вільними, або ж борються за цю свободу. І це буде правильно. Але насправді людина є вільною тоді, коли вона є звільнена від гріха. Ось якщо кожен із нас буде так робити, як каже Христос, то тоді ми дійсно будемо вільними, свобідними людьми.
Перше, з чого починається сьогоднішня євангельська розповідь, це з наших з вами очей, ока. Якщо би ви йшли по вулиці, чи багато б ви зустріли очей вільних? А вільні очі – це є радісні очі, це є очі любові, а їх ми не часто зустрінемо, тому що очі виявляють внутрішню суть людини. І тому Христос і каже, що світильником для тіла є око, бо наше око дивиться на все, воно сприймає буквально все, і добро помічає, і зло помічає, і або веде нас до добра, або до зла. Коли ми бачимо все, око дійсно для нас є світильником. Але якщо воно темне, то, каже Христос, і тіло наше є темне. Око світле, значить і тіло наше світле. Ще Христос нас повчає не служити двом господарям. Хіба для нас це не ясно? Ну хто без нас, служачи двом господарям, міг би порівну служити й одному, і іншому? Якщо з цієї сторони, з того боку, був би господар один кращий, який би, можливо, більше нам давав, більше уваги приділяв, а інший був би, наприклад, злим, то як би ми могли служити однаково їм обом? Але Христос не має це на увазі. Він каже, що не можете служити Богові і мамоні. Не можете одночасно називати себе християнами, а повністю залежати від отого всього матеріального, що нас супроводжує в житті. Добре, якщо ми беремо від цього матеріального тільки те і стільки, щоби прожити. Недаремно святі отці, пустиножителі, говорили навіть по відношенню до самої їжі. Споживай стільки, щоби підтримати життя.
А ми не тільки не знаємо в цьому, як кажуть, толку, ми й не вміємо правильно споживати ці їжі, їжі. Так само і інші обставини в житті. Здавалося б, чи не вистачить нам одної одежини, другої, третьої, але в нас їх по два й по три шкафи. І все рівно відкриваємо, і нема що одіти. Оці обставини життєві, дрібні, вони нас заводять в зовсім інші речі, на іншу стежку. Коли ми замість того, щоб йти до храму, поспішаємо в неділю на ринки, бо треба купити те, те і те. І тому й каже Христос, бачачи, промишляючи над людством, знаючи, яка дорога цього людства, кожного із нас, Він і каже, що не можете, не можете так поступати, одночасно служити і Богові, і мамоні. І добавляє дуже прості істини, які для нас зрозумілими є. Хіба ви своїм оком, споглядаючи зовнішній цей світ, не задумувались над тим, а як же Господь промишляє над птахами, звірами і іншими живими істотами, які попадають в такі обставини інколи, що й життя для них є незносним. Я вам, наприклад, можу привести, кожного дня я добираюся мимо кількох гнізд лелек і, споглядаючи їх, бачу, як ці лелеченята ростуть, і собі розмірковую. Очевидно, що цьогорічне літо не сприяє для них тепло. Дощі, холодно, вночі, а вони ростуть. І як ви думаєте, хто тими дорослими лелеками провадить, що вони їх вдень закривають від сонця, вночі накривають крилами? А хіба ми не бачили домашніх звірів, домашніх птахів, як кажуть, худоби і так далі, і так далі. Ці для нас прості істини доказують, що Бог над усіма промишляє, і над нами також. І квіти зодягає красою, для того, щоб ми, щоб ми ще раз переконалися, що над цим всім стоїмо ми, але це не означає, що людина може все в цьому житті, бо не можемо собі ні волосся додати на голові, якщо воно повилазить, хіба що щось там монтуємо, ні росту додати, бо якщо не росте людина, то не росте. І про це Христос говорить чітко для нас і ясно. Так само, дорогі брати і сестри, розмірковуючи про нашу з вами участь, участь кожного з нас, участь українця, ми б хотіли, щоб мир був в нашій державі, і молимось про це, і чуємо новини, і десь всередині протестуємо, бо хочемо, щоб цих ворогів винищили, але не все можемо. Тому й надіємось на Бога і молимося. І тому й Христос і каже нам: шукайте в цьому житті Царства Божого, а все інше додасться нам всім. Амінь.